Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один А. У нас нове надходження Volkswagen Polo дві тисячі сьомого року випуску з об'ємом двигуна один і чотири дизель на передньому приводі в дуже ефектному червоному кольорі. Авто приїхало з Європи у дві тисячі двадцятому році, має два власника. Також маємо гарну оптику, чотирнадцять легкосплавні диски, гума в гарному стані. Авто повністю доглянуте та не пошкоджене, немає ні царапин, ні дефектів. Дуже доглянутий. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий шкіряний диван, стилізований у двох кольорах. Маємо три підголівника, карти в гарному стані. Без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, без пошкоджень, без подряпин, карти в гарному стані. Маємо нову мультимедію, механічну коробку передач п'ятиступенчасту. Авто дуже доглянутий та безпроблемний. Кого зацікавила дана позиція, ми чекаємо вас по вулиці Соборна, один А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.